Як часто ми сприймаєм як належне все те, що Бог у щедрій милості дає. Чиєсь життя закінчилось сьогодні, та в наших грудях дихання ще є. Прокинутися зранку – подарунок, його не кожен у цей день відкрив. Життя то справді із небес дарунок, який нам кожному Господь вручив. Він сам відміряв всі роки і пори, дав вибір, щоб обрали, як прожить. І все зробив, щоб мали ми спасіння, яке не в силі людям заслужить. Віддав життя улюбленого Сина, то чи нема нам дякувати за що? Любов Христова є неоцінима, без неї все наше життя – ніщо. Бо Бог наскільки сильно полюбив нас, що в жертві Сина прощення нам дав, щоб кожен, хто по-справжньому повірить, життя тут на землі і в небі мав. Тому щасливі ті, які пізнали всю істину і прийняли в серця. В Його крові ми діти Божі стали і спадкоємці вічного буття. Та все ж життя земне не завжди легке, і на дорозі так багато перешкод. Та з вдячністю у серці справді легше трудитись, вірити і йти до перемог. Бо Бог за нас турбується так сильно, велике милосердя кожен раз Він обновляє. Придивися пильно, Він поруч з нами, поруч повсякчас, є в нього кожному своя дорога, призначення, що маємо пройти. У кожного є радість і тривога, і хрест, який ми маємо нести. Але хіба причин для вдячності є мало? Чи Бог в житті нас не благословив? Коли здається, що чогось в житті замало, згадаймо, як Він сильно полюбив. Він дав нам те, що ми не заслужили, і кожного у міру наділив. Хотів би Бог, щоб ми йому служили. Достойний Він, щоб кожен з нас його хвалив. Бо все, що маємо, це все дари Господні. Влаштовує Він долю і життя. Благословляє щедрим нас врожаєм і всім, що треба нам для прожиття. Та як ми цінимо все те, що нині маємо, все те, що Божа ласка подала? З подякою чи як належне все приймаємо? Невдячність в серці чи Всевишньому хвала?
Задумаймось про це вже сьогодні, і з вдячністю у серці легше жить. Подяку всю словами не сказати, та можем щиро Господу служить. Живемо, поки серця стук присутній. Причин, щоб дякувати, можна безліч віднайти. Достойний вічну славу всемогутній, хоч часто варто шлях незвіданий пройти. Та тим, хто любить Бога, все на благо. Не все нам зрозуміти, але все ж йому творіння все співає славу. Хай наше серце Бога славить теж. Не варто все приймати як належне. Велику милість він оновлює щодня, і хай від сходу сонця і до заходу благословляється Його святе ім'я. Хоч не однакова у кожного з нас доля, печаль і радості свої життя несе. Але така в Христі Ісусі про нас воля. Подяка Богу хай складається за все.